Доброго ранку! Готові почути відповіді на ваші запитання? Тоді поїхали. Перше запитання. Здравствуйте, чи можливо проводити чищення печінки і шлунку у тому випадку, якщо був видалений жовчний міхур 10 років тому? Якщо так, то яким способом? Спасибі. В першу чергу вам необхідно дотримуватися дієти, вживати більше овочів і фруктів, займатися спортом, швидкою ходьбою, гімнастичними вправами. Що ж стосується чищення, воно має бути делікатним і не дуже частим. Є багато народних способів чищення. Зверніть увагу, що чищення печінки можна робити тільки після чищення шлунку. Методика чищення печінки ґрунтована на прийомі рослинної олії і лимонного соку. Краще для цієї мети використовувати саме оливкову олію. Також після чищення необхідно дотримуватись строгої дієти декілька днів. Трохи інформації про наш шлунок. Це м'язовий орган, розташований у верхньому відділі черевної порожнини, найширший відділ травного тракту. Одним кінцем шлунок сполучений зі стравоходом, іншим – з 12-палою кишкою. Довжина наповненого шлунку від 14 до 30 см, ширина від 10 до 16, а місткість до 1,5 літри. Ось такий він. Тепер наступне запитання, що надійшло з Кіровоградської області. Добрий ранок. Підкажіть, будь ласка, чи обов'язково робити гастроскопію для виявлення виразкової хвороби шлунку? Дякую. Поява виразкової хвороби в 90% випадків виникає через бактерії Helicobacter pylori. І для того, щоб виявити цю бактерію, гастроскопія не потрібна. Для цього існує простий дихальний тест. Людина дихає в трубочку і особливі ферменти, що виділяються бактерією, уловлюють датчики. Через 10 хвилин за результатами тесту можна упевнено сказати, чи є в організмі бактерія Helicobacter pylori. Але для того, щоб поставити остаточний діагноз, лікареві потрібно провести повне обстеження, в яке в обов'язковому порядку входить гастроскопія. Тому, друзі, не зволікайте з обстеженням. Якщо вас щось турбує, краще одразу звернутися до лікаря, адже зволікання може потім дуже дорого вам коштувати. Бережіть себе та продовжуйте надсилати нам свої запитання, адже я їх дуже чекаю. А ми скоро побачимось. До зустрічі!